Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні в нас спеціальний випуск. Сьогодні спеціально для вас ми зібрали наші найкращі інтерв'ю з гостями нашого телепроєкту. Виділимо найголовніші аспекти розвитку української культури і поговоримо про найкрутіші моменти культурного життя нашого міста. Тож, поїхали! Одним із перших наших героїв програми стали тріо бандуристок «Етніка», які представили шанувальникам української культури інтерпретацію творчості легендарного українського гурту, який був на піку популярності у 70-х роках минулого століття. Саме вони по-своєму показали та оспівали музичну спадщину предків. Тріо «Маренич» завоювали прихильність публіки, виконуючи під гітарний супровід українські народні пісні в авторському аранжуванні, що надовго запали у серця людей, які їх слухали. Тож згадаємо, як це було. Шановні телеглядачі, ми уперше завітали до провідних митців нашого регіону у гості. Сьогодні ми в гостях у творчого тріо бандуристок «Етніка». І зараз ми починаємо своє спілкування з двома їх учасницями. Це Вероніка Тупицька та Вікторія Кучер. Вітаю, дівчата.
Вітаємо.
Дуже приємно завітати до вас у гості. І давайте одразу знайомитися. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше знайомство з творчістю? Як усе почалося?
Ну, власне, в мене ще моя мама грала на бандурі, і десь у віці 5-6 років я висловила їй своє бажання, щоб навчитися також грати на бандурі. І вона це підтримала. І навіть до сих пір я продовжую цей творчий шлях і вже в колективі з дівчатами у тріо «Етніка».
Пані Вероніка, а де ви навчалися грати на бандурі? А можливо, ви починали з чогось іншого, з іншого якогось інструменту?
В мене історія трошки інша. Я об 11, ну, коли мені було 11, я захотіла грати на фортепіано. Але мені сказали, що на фортепіано всі місця вже зайняті, бо я прийшла у лютому. І мені запропонували бандуру, але на наступному році мене б перевели б на фортепіано. Але мені настільки сподобалась бандура, що я от досі так вже більше 15 років займаюся саме таким творчим шляхом, граю на бандурі, і міняти її на інший інструмент я б ні за що б не хотіла. А наш колектив організувався ще у консерваторії.
Ну, це, до речі, було моє наступне питання з приводу того, скільки вже існує ваш колектив. Тому що, ну, по-перше, дуже незвичайно, дуже патріотично, дуже по-українському гра на бандурі. Це таке, знаєте, відлуння минулих століть української культури. І хочеться спитати, скільки ж існує вже ваше тріо?
Нашому тріо вже близько 6 років. Ми всі познайомились у консерваторії, ми навчались разом, але на різних курсах. І так траплялось, що нас саме от у трьох відправляли від консерваторії на якісь концерти, і нам так сподобалось грати саме у трьох, тому що ми з Вікою починали саме як дует. І ми проіснували як дует близько року, але нам чогось не вистачало. От коли ми зрозуміли, що нам у трьох оце воно, то ми вже так 6 років граємо саме разом. І от у філармонії ми працюємо вже майже рік як солісти. У нас дуже великий репертуар. Це і про любов пісні, і про якісь там весільні пісні у нас, жартівливі, про стосунки матері та доні. Тобто дуже великий репертуар, і от саме ми отримаємо цю насолоду, коли саме от співаємо під акомпанемент бандури.
Пані Вікторія, от ваша колега Вероніка, вона зазначила великий репертуар, національні костюми. І також ви вже більше року працюєте, виступаєте у філармонії Дніпровській. Що найбільше, можливо, запам'яталося за цей рік? І розкажіть про якийсь виступ, як він організовується, як ви готуєтеся, тобто ось про такі нюанси.
Ну, кожна програма, вона, звичайно, залишає неповторимий слід у наших серцях, тому що ми приділяємо дуже багато уваги і репертуару, роботі з ним. Це, тобто, підбір програми, так, які пісні будуть влучні для тієї чи іншої програми. Це, звичайно, робота з нашим режисером, який вкладає дуже багато душі в нас і в організацію при підготовці до концерту. І якщо у нас є солісти, звичайно, це і певна праця окрема на репетиціях, тобто вивчення музичного матеріалу. І щоб ми себе комфортно почували при грі з солістом, і щоб солісту, звичайно, було приємно грати <laughs> у нашому колективі. А сказати, що виокремити якісь окремі програми, ну, в принципі, можна згадати дитячу, так, де у нас була про Енея козака, «Слідами Енея» називалася.
Да, слідами Енея.
І Вероніка зможе доповнити, да, які ще в нас були такі визначні.
Так, ми нарахували, що от за цей рік ми підготовили 7 різних програм, тобто це і дитячі, і дорослі.
Так, і тільки.
Але от у нас була програма, присвячена легендарному тріо Маренич. Оця ідея вже особисто народного артиста України, нашого режисера Шепелєва Івана Васильовича. Тому коли він нам сказав: дівчата, давайте зробимо присвяту Мареничам, то, ну, звісно, ми їх знали, ми їх чули з дитинства, але от зробити такий концерт присвята – це дуже велика відповідальність.
Але ми змогли, це був, да, справжній фурор.
Ну, трішечки забігаючи наперед, ми поспілкуємося ще з вашими колегами, які також беруть участь у цьому, ну, можна сказати, концерті. Так? Тому не перемикайтеся, а зараз ми трішки ознайомимося з репертуаром тріо «Етніка».
Шановні друзі, а зараз я маю велику честь та щиру радість познайомити вас з моїми справжніми подругами, колегами, музикальними вчителями, лауреатами міжнародних всеукраїнських конкурсів тріо бандуристок «Етніка» Вероніка Тупицька, Ольга Білова, Вікторія Кучер. Без зайвих слів, легендарна пісня з репертуару тріо Мареничі «Тиша навкруги». Скільки я пройшов,
Ти пройшов,
а тебе знайшов
ти знайшов
у своїх краях,
у краях.
ластівко моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія.
Я навік твоя.
Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія.
Я навік твоя, згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя, й моя.
Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія.
Я навік твоя.
Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія. Я навік твоя.
Ну що ж, а ми продовжуємо наше спілкування. Як ви могли помітити, у нас змінився дует наших спікерів. Це Ольга Білова, яка є учасницею тріо бандуристок «Етніка», та актор розмовного жанру, соліст та ведучий, який також з ними співпрацює, В'ячеслав Сердюченко. Я вітаю вас.
Вітаю.
І хочеться продовжити тему саме концертної програми, яку ви обрали, яку ви будете презентувати глядачеві. Нещодавно також вже вона відбулася, це презентація даної програми, присвяченої легендарному тріо Маренич. Чому ви вирішили присвятити цю концертну програму саме їх творчості?
Ну, цього року виповнюється легендарному тріо Мареничі 50 років.
Так, але не тільки тому, що там 50 років, то так, просто дата, але головне, що там є якісь сенси в цих піснях, і ми намагаємось їх сьогодні проговорювати якось по-новому, транслювати.
Тобто ви інтерпретуєте їх у більш у сучасний манер, тобто більш осучаснюєте?
Ну, напевно, що музично то не так і помітно. Ми не граємо її як рок чи як реп, ми не перекладаємо ту музику, ми граємо в оригінальних обробках, але, як я кажу в концерті, в унікальному звучанні трьох бандур і гітари. І це дійсно так, бо з бандурами, ну, я не чув, принаймні. І ми відпрацювали цю програму і потім почали працювати над якимись піснями з репертуару тріо. Перша була «Тиша навкруги».
Ну, все ж таки повернемося до більш детального обговорення цієї теми. Розкажіть, як ви підбираєте репертуар та кому належить аранжування?
Підбором нашого репертуару ми займаємося усі з дівчатами разом. У нас є такий навіть тандем, ми приносимо всі ці твори, які ми прослухали, і починаємо їх разом аналізувати, підбирати гармонії, тому що кожен із нас є аранжувальником. Ми робимо самостійно, кожна із нас обробки українських народних пісень на власний розсуд. І нам це дуже добре вдається, інколи складно, тому що є деякі твори, які важко виконувати, тому що нот немає, <laughs> скажімо так, ми все це підбираємо на слух. Тобто є деякі твори. А взагалі у репертуара тріо Мареничі це знамениті українські народні пісні, які нам близькі по духу, ми їх виконували у свої часи, коли ще навчалися студентами.
Дуже дякую за спілкування, дуже дякую за вашу щирість, а головне, дуже дякую за вашу творчість. Цікавим також було спілкування із заслуженим працівником культури України та режисером театру студії «Маски» Ігорем Трахтом. Він разом зі своїм колективом презентує глядачам сучасну виставу під назвою «Як ти?». Крім театральної творчості та навчання юних акторів, митець також займається написанням віршів. Тож не будемо зволікати і переходимо до спілкування. Повертаючись до теми театру, сьогодення театру, ви є головним режисером студії театру «Маски». Розкажіть більш детально про цю роботу, про вашу діяльність, як ви працюєте з акторами, як ви готуєтесь до вистав, тобто які етапи роботи ви виконуєте?
Ну, по-перше, знаходимо потенційний репертуар. Потім пояснюємо для себе, що ми хочемо сказати, якщо ми оцю п'єсу перетворимо в виставу. П'єса – це одне, вистава – це інше. Доходимо до якогось спільної думки. І далі в мене йде таке, ну, Я вимагаю, щоб актори знали, що вони грають, який це період історичний, де це відбувається, географія. Ну, а що, ну мені казали раніше, ну що, ну ясно, це таки, це таки, це де дія відбувається? Ну, десь там на Балканах, ну, отак. Я вимагаю, щоб вони могли відповісти на ці питання.
А для чого це потрібно? Це потрібно для більшого занурення, можливо, в образ, для більшого її віддачі.
Це безумовно, безумовно. Ну, як це, ну, я вважаю так, що коли ми читаємо якогось поета, там переклад, ну, я такий, що я і вимагаю від своїх акторів, щоб вони знали, ну, хоч коротку біографію цієї людини. Або ми дивимося якусь картину, ну, якщо цікавить живопис. Ну, я вважаю, що це <clears throat> треба знати. І, ну,
Повертаючись до етапу побудови, створення ваших вистав, так, зосередження уваги на тому, що потрібно знати, де, що, в який період відбувається.
да.
І який етап наступний?
Етап наступний поступове вивчення тексту. І далі праця над логічними наголосами. Тому що речення там, наприклад, там 5 слів, а треба ж виділити одне. І далі йде, ну, такі навіть суперечки. Ну як, ну це ж слово головніше. Я кажу, збоку все видніше. І це ті моменти, мене умовити досить легко, але коли я прийняв вже якесь рішення, ну тут вже вибачайте, ну це не диктатура, <laughs> а, скажімо так, я беру на себе відповідальність за те, що роблять мої актори, за те, що будуть робити.
Це як головний тренер у команди, припустимо, футбольній, так і ви тут, як головний режисер, берете відповідальність за те, що будуть грати.
Так, але я не нехтую порадами, особливо від тих акторів, які давно вже в театрі. Ми багато їздили. І навіть одна була брали участь у фестивалі у Кракові. А це дуже цікава подія, тому що цей фестиваль робили емігранти з України. І, до речі, він звався Фестиваль українських театрів. І там і професійні, і аматори. І він проходив у Кракові. І я тоді думаю, а чому? Ні, там добре, ми там тиждень провели, там Польща мені взагалі подобається як країна, ну, як туристу. От. А я думаю, чому фестиваль українських театрів проходить за кордоном? От, да, оце мені ходили одне на одного дивитися тільки ті, хто брав участь у фестивалі. Ну, поляків було не так багато там, ну, в всякому разі, ну от зараз оцю виставу, до якої ви хочете перейти.
Так, досить, напевно, я більш за все хочу до неї перейти, щоб ви розповіли про виставу під назвою «Як ти?». Вона дуже, я так розумію, сповнена усілякими емоціями, акторською грою. Розкажіть про неї, тобто, що ви показували, що це, з чого вона складалася, як реагувала публіка?
У нас дві дівчини, молоді жінки, скажімо так, вони ветерани, і вони виконують роль, як це казати, коротше, вони серед тих, хто може принести п'єсу, може зацікавити мене і довести, що цю п'єсу можна робити. І ось одна знайшла п'єсу, яка зветься «Я норм». Її ставить вся Україна, і професійні глядачі, професійні актори, режисери, і аматорські, такі як ми. І я подумав, дія відбувається в Бучі. Це початок війни, початок повномасштабного вторгнення. І як ровесники дівчат, які грали ролі оці, як вони сприймають оці, хтось не вірить, що може таке бути, хтось жахається, хтось знає. Ну, і там спілкування таке, що, ну, для мене це було, ну, я не звертав на це уваги. Там є фраза: ми ніколи не телефонуємо одне одному, ми переписуємося. І я, до речі, бачив у себе в театрі, ну, запізнюється одна акторка, я подругі кажу, ну, зателефонуй, зараз, зараз. І бере отак от, ось. І там йде отаке листування у телеграмі.
І вони ж друг друга одне одного питають, там, як ти там, я в підвалі, а я в паркінгу, тут же бомблять, а мене батьки вивезли за кордон, а я не хочу, ну там таке. Ось. І, безумовно, мене це зацікавило. Ставлять її, не ставлять, ну, я захотів це зробити. Друга п'єса, коли п'єса, не вистава, це разом вони робили виставу. Друга п'єса називається «Моя мама чайник». Чайник – це людина, яка не хоче працювати з гаджетами. І нічого не може, нічого не хоче робити навіть як юзер за комп'ютером. І мама тієї акторки, ну, образу, що розповідає, мама хотіла тільки кнопковий телефон, ніяких смартфонів, ніяких айфонів, і мені легше так, і таке інше. А дія проходить уже не в Бучі, а в Ірпені. А у нас сталося таким чином, просто таке ліричний відступ. Ми були і в Бучі, і в Ірпені, і в Гостомелі. Там був Київський профспілковий комітет організовував такі фестивалі. І в очному, коли ми брали участь очно, ми три рази там поспіль гран-при заробляли. Завершилась ця вистава ну, дуже класним віршем Ірини Лінник, я пам'ятаю, там одне одного люди питають, як ти? І є там, сижу в Херсоні, посивіли швидко скроні, як ти в окопі, друже, тут небезпечно дуже, тут, тобто йде того, як ти, ховаю маму, і оце йде по кругу, і я тоді от взяв назву оцього останнього вірша, тому що всі вони діючі особи спілкувалися і хвилювалися одне за одного по телефонах, смс-ками, там, голосовими повідомленнями.
Так, і це, на жаль, таке життя, і це історії людей, які могли навіть відбуватися і відбувалися. І в Ірпені, як ви зазначили, в Гостомелі, в Бучі, і взагалі по найбільшій частині території нашої країни. Розкажіть, будь ласка, які майбутні плани у студії «Маски»? Що ви плануєте? Чи плануєте ви ще показувати цю виставу «Як ти?» Якщо так, то на коли, можливо, заплановано?
По-перше, ця вистава не буде виключена з репертуару і після перемоги.
Чудово.
Це навіть не питання, це розумію,
Це 100% факт.
це факт. Але у цієї вистави після перемоги може з'явитися закінчення.
Щасливий фінал.
Тобто ми долучимо сюди драматичний текст або монолог, коли вже після перемоги. Є початок, є де якась там середина. А після перемоги це однозначно. І мені ставили питання, ну як це без кінця? А я кажу, що війна вже закінчилася. Вона ж, на жаль, ще не закінчилася. Після перемоги будуть інші нотки і так далі. Але ну, ці рани не загояться. І, на жаль, наша молодь буде пам'ятати це все життя.
Так, але перемога неодмінно буде.
Ні, тут немає сумнівів ніяких.
І я бажаю вам успіху та наснаги у вашій майбутній творчості, щоб ми побачили щасливий фінал у цій виставі під назвою «Як ти». А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заслуженим діячем культури України, працівником культури та режисером театру студії «Маски» Ігорем Трахтом. Фестиваль «Роми Прийми» покликаний об'єднати колективи з усієї України та відродити українську самобутню школу балету. Про історію, стан та розвиток українського балету під час війни нам вдалося поспілкуватися з видатним культурним діячем України. Це Василь Володимирович Вовкун, народний артист України, генеральний директор, художній керівник Львівської національної опери.
Перше, переглянути спадщину і, можливо, оранжувати музику, яка вже не відповідає сьогоднішньому дню. Друге, насамперед кожному театру замовляти нові твори сучасним композиторам. Це не означає, що кожен твір це буде шедевр, але чим більше ми це створимо, тому що і в радянський час все йшло в шухляду в розумінні того, що ми не маємо добрих опер і в радянському періоді, і не маємо добрих балетів, або ті, що, так би мовити, було ідеологічно мали забарвлення, вони давно вже зійшли, так? Це друге. І третє, справді, балету стати треба, ну, скажімо, жанрово змінитися, тобто зійти з рейок російської школи і створити свою українську, базуючись на європейській якійсь цінності. Українська культура, незважаючи на час війни, як такого виклику дуже небезпечного, але згадаємо ж, має Створити український прорив у всіх жанрах. Просто це необхідно зробити. Нас немає часу, щоб думати, от пройде війна, і ми почнемо робити. Давайте згадаємо, як це було на початку століття, скільки проіснувала Українська Народна Республіка. Вона проіснувала дуже короткий час, але вона дала цілу плеяду митців, які ми називаємо сьогодні розстріляне відродження. Так? Це було і в театрі, це було в образотворчому мистецтві, це було в архітектурі, це було в літературі, це було менше, можливо, в музиці, але це була ціла плеяда, де, ну, скажімо, і до цього класика, якби, бо вона весь час відбувалася в час царської Росії, де теж то забороняли українську мову, то давали можливість писати, але на певні тільки теми і так далі. І потім радянська влада знову зламала це розстріляне відродження і загнала знову в ці ідеологічні лещата. Так? Тобто, але знову повертаюся, якщо Українська Народна Республіка за кілька років, а ми вже маємо 30 більше років, 30, 35 років незалежності, і прийшовши після війни і відірвавшись від цього руського міра, ми маємо щось створити надзвичайно, і Європа цього чекає. Так, як дивується нашим Збройним силам, так має світ дивуватися нашій культурі.
На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D1.